Ми всі прекрасно знаємо, тут всі накачувалися інформацією про те, що Житомирське Полісся ще не програвало у чемпіонаті України Донецькому «Шахтарю», ба більше, навіть не пропустило жодного м'яча. Так що сьогодні для Арди Турана та його тренерського штабу та його футболістів так само це завдання зірочкою. По-перше, психологічно себе перебороти, бо окрім самого Полісся є ще і результат матчу проти ЛНЗ, який також тиснутиме. З'являються команди на полі. Теплі рукостискання. Арда Туран та Руслан Ротань вперше між собою зустрічаються. Відповідно, для турецького наставника це також перша зустріч з Поліссям. Ось такий потік вболівальників сьогодні, мабуть, максимально допустимий аншлаг має відбутися у Житомирі, тому що таку гру не можна пропускати. Данило Безкоровайний сьогодні не буде разом з Поліссям. Традиційно згадують його партнери по команді, підтримують його завдяки швидшому відновленню. Повертаємося до гри. Педріньо з м'ячем, удар від нього! Повз ворот проходить цей м'яч. Здавалося, що навіть в площину буде влучати. Але перша така пристрілочка доволі серйозна від 10-го номера донецької команди. Педріньо сьогодні більше з глибини має грати, принаймні так нам малювали на тактичній схемі. Так само бачить, куди віддати передачу Володимир Шепелєв. Поки що лівим флангом здебільшого атакує Полісся. Брагару виконує передачу на вбігання, удар по воротах, але повз ворота і так вздовж воріт пішов м'яч після удару Владислава Велетня. Перша така гострота біля воріт донецького «Шахтаря», але тут неприємний епізод, тримається за стегно зараз Владислав Велетень, який також дуже добре знає, що таке забивати донецькому «Шахтарю». Ми ще раз подивимося повтор цього епізоду. Хороша дуга від Максима Брагару. І намагався протискати, але, здається, дуже невдало впав тут Владислав Велетень. Брагару проб'є в площину воріт. Ось тут же робота для Дмитра Різника. В першому бачимо м'яч в руках одного з голкіперів збірної України. Хоча все ближче і ближче до того гірники, щоб відібрати. Знову на просторі Брагару. М'яка подача до штрафного майданчика. Різник забирає його до рук. Має цю перевагу голкіпер «Шахтаря». Шахтар тим часом переходить в атаку. Широка атака правим флангом. Лукас Ферейра до штрафного майданчика не зайде, але може і звідси пробити. Шукає варіант для передачі, знаходить. А ось тут же постріл по воротах. Невертон пробиває. Ще одна гострота, але всі ці удари у «Шахтаря» нині відбуваються за меж штрафного майданчика. Так само певний час був травмований Невертон. Повернувся він до гри якраз у матчі проти ЛНЗ. Тоді в екстреному порядку вимушений був Арда Туран випускати атакуючого гравця Велетень. Вигадав передачу на Бабенка. Транзитом через захисника вона пройшла до іншого футболіста. І наступний пас на Філіпова м'яко прийняти не вдалося Олександру. Нарешті відзначився своїми першими забитими м'ячами не так давно у поєдинку проти Вереса.
Одразу ще активнішою стає житомирська публіка. Бабенко, ну, бачимо, газон буде давати свої моменти. Михайліченко, подача від нього, замикати для Андрієвського можна було. Не очікував він те, що м'яч пуститься прямо йому на ногу. Тому котре гострота, але без заключного удару по воротам Дмитра Різника. По моментах, про те, що я говорив, чимало їх було. Насправді 7 ударів по воротах, площину били лише Полісся. Зараз помилище Педріньо! Волинець! Ось хто герой! Це не нагода, це нагодище. І це привозище від Богдана Михайліченко. Так вивести на удар свого суперника треба ще вміти. Примудрився Михайліченко, але й Волинець. Не став гадати, таке відчуття дійсно по удару. Реагував Євген Волинець. Подача від Назарини з ударом від Марлона, але удар приходиться в стіну захисників. Добивання! Повз дальню стійку пролетів зараз м'яч. Чи все ж таки Волинець зреагував, чи все ж таки це черговий сейв від голкіпера? Ще раз дивимося, тут не надто вдало виніс м'яч Кравченко, але ні, тут не від Волинця. Дугою пішов цей м'яч від воріт. Ну, Назарина більше руху без м'яча стало від Педріньо, якщо він більш орієнтований на атаку був на старт цього поєдинку. Зараз атакує Шахтар. Бондаренко з лівої ноги б'є в захисника. Добивання не буде задалеко від воріт Педро Енріке. Здавалося, куди краще може вдарити Бондаренко. Там простору було чимало. Але знаходить ногу одного єдиного Сергія Чоботенка. Бондар на підбиранні, повертає одразу на Назарину. Ще одна спроба буде для подачі. Ця подача виконується з ударом по воротах від Еліаса. Не влучив по м'ячу так, як слід, не згрупувався у повітрі центральний нападник гірників. Зараз зрозуміло, що фактично безальтернативний Еліас для донецької команди на позиції центрального нападника. Що стосується певних моментів, то їх не було. Філіпова. Зараз помилка від Шахтаря. Назаренко в штрафному. Назаренко залишається з м'ячем, але не відпускає його Педро Енріке. Виправляється за свою ж помилку, намагається там ще переступи робити у власному штрафному. Втім, підштовхували його в спину. Чергова пожежа і знову ж таки десь на цьому клаптику поля, де в першому таймі помилявся Михайличенко. Приблизно в цій самій позиції. Але тут Назаренку не було кого виводити на ударну позицію. Тут не встигли просто зрозуміти, що відбувається. Шахтар атакує подачу, яку знімає Кравченко. Класно розібрався Невертон. Удар від нього. Волинець перед собою, але добивання немає. Не в тій позиції, не в тій зоні перебував Каван Еліас. Педро Енріке ось тут відкидає і буквально рухом корпуса Невертон позбавляється від опіки. Знову з лінії штрафного майданчика, знову з дальньої відстані б'ють по воротах Полісся гірники. У попередньому матчі проти Полтави Полісся встановило рекорд сезону, змушуючи суперників бити з найдальнішої дистанції від капітана Полісся.
Ну і зараз позиція для Назарини. Де кілька варіантів може бути в голові Єгора. Насичується зона дальнього кута штрафного майданчика, але Назарина може навіть і пробити. Високий футболістів сінці. Назарина, Назарина битиме поперечина! Ось так удар наклболом у кращих традиціях Кріштіану Роналду кінця нульових. Назарина, падаючий м'яч, навіть в хрестовинку, не в поперечину, а в хрестовинку влучає Назарина. Назарин. Ось цей удар був якісним. Я вже просто супроводжував поглядом, хоча й намагався бігти в ту сторону Волинець. Прорахував, можливо, що не влетить м'яч у ворота. Ну і Ріньо взагалі зараз без позиції вільний художник, але і треба, мабуть, це зараз робити. Гайдучик не встигає віддати передачу на Йосефі, тягнучись під каті, а ось вам і погода. А ось вам і вологий газон. Після того, як Тобіас нібито відібрав м'яч, мав би бути спокійний цей м'яч для Дмитра Різник. Ось від нього у кращому стилі Ярослава Ракицького, Дмитра Чигринського проходить ця передача, комбінація від Шахтаря з ось таким ударом, з дуже цікавою траєкторією. Над поперечкою Євген Волинець все контролював. Різні варіанти шукає Вінісіус Тобіас, взагалі Шахтар. Як бити, але вкотре відзначимо, з якої відстані б'є Шахтар і звідки б'є Шахтар. Цього разу з дуги штрафного майданчика. Не з самої коробки, не з самої штрафної площі. Але була одна перешкода – це Євген Волинець. Фантастична робота, читальна робота дій свого суперника від Волинця. Бере м'яч до рук Волинець, вимагає Шахтар призначення вільного удару. Немов би це була передача. Інше рішення зараз від Олександра Афанасьєва. Давайте дивитися. Ну і тут так наступаючи на м'яч по футзальному. Шахтар атакує, ось довга передача, удар по воротах супермуан Шахтаря знову. Бондаренко так елегантно хотів підправити м'яч, Волинець покинув лінію воріт. Так, тут пішов розбороняти Олександр Афанасьєв. Це червона, але поки що не для Турана. Ну, тут сварки серйозні. В одній хаті точно не вживеться тренерський штаб Полісся та Донецького Шахтаря, як мінімум цього вечора. Але, мабуть, ну, щось таке й мало бути. Дивлячись на те, який градус вже все ж таки нагрівається у загальному протистоянні Полісся проти Шахтаря. Талес Коста підіймає м'яч, відкидає на захисників. Чоботенко на Волинця. Полісся обирає заліковий бал проти Шахтаря. І Полісся його здобуває. Друзі, це щось неймовірне. Шахтар знову не забиває Поліссю у чемпіонаті України.
0-0. Емоційно, грамотно, тактично, але Полісся знову не поступається Шахтарю. Я не знаю просто, які слова підбирати. Результати між Поліссям та Шахтарем. 0-0, 2-0 на користь Полісся, 1-0 на користь Полісся, 1-0 на користь Полісся, поразка в овертаймі від Шахтаря у Кубку України і чергові 0-0. У п'ятому матчі поспіль Житомир не пропускає від гірників.